Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі за межами звичного існує Тал'Аморія, чарівна бібліотека, де мешкають гноми-хранителі. Довгі роки тут панували гармонія і світло читання. Та одного дня гном Отто Ламп узурпував владу. Разом із винахідником Марсом Артіконом він почав використовувати темну матерію як нове джерело енергії. Рівновага зруйнувалася, і чорнильні змії на чолі з Блідопутом виповзли з глибин, стираючи кольори й сенси. Гноми об'єдналися під проводом мудреців Тавруса Релікварія, зорезнавця Селестора і алхіміка Тераліуса, щоб дати відсіч пітьмі. Та саме тоді Ірія, гномиха секції романтичних історій, відчула тріщину в самому сяйві. Вона зникла, прямуючи до підземелля, де зберігається давня таємниця. Після битви зі зміями друзі Патрік, Піт і Зої вирушають на її пошуки. До них приєднуються і мудрі гноми. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ тринадцятий. Дзеркало фей. Епіграф. Щоб розімкнути зачароване коло, треба згадати, з чого все почалося. З Біблії фей. Друзі добігли до арочного виходу і зупинилися, ніби тендітний світ ліхтариків притримав їх за плечі. Перед ними розкинулося озеро, величезне, гладке й нерухоме. Берег навколо здавався виснаженим, пожовкла трава лежала притиснута до землі холодом, подекуди її вкривала тонка інеєва сріблянка. Здавалося, що в озері не вода, а туш, у якій причаїлася сама ніч. Та не вся поверхня була темною. Від берега до центру тягнулася вузька доріжка льоду, тонка, прозора, незбагненно рівна, наче хтось провів її одним точним рухом пензля. Сріблясто-блакитний лід здавався легким, майже крихким. Ця небезпечна доріжка вела до величезної круглої брили криги посеред озера.
У центрі брили зяяла тріщина, нерівна і темна, така глибока, що погляд провалювався в неї, мов у безодню. Навколо тріщини крига світилася зсередини золотавими прожилками, а з самого розлому безперервно сочилося щось чорне й тремтливе. Не рідина й не дим, радше вібруюча темна матерія, що клубилася і здіймалася догори. «Дивіться, там дві пластини!» – вигукнув Тираліус. Тепер усі бачили, над тріщиною висіла складна конструкція, дві масивні металеві пластини, встановлені одна проти одної. Між ними мерехтів тонкий простір, різниця напруг, що підводила чорну матерію вгору, мов би хтось висмоктував її з самої глибини льоду. Темна матерія втягувалася в поле між пластинами і розпадалася на пучки блискучих електричних імпульсів, що пробігали дротами далі, у висоту, кудись у невидимі механізми над ними. Так от, як працює їхній холдинг, повільно вимовив Селестер, спостерігаючи, як іскри ковзають по дротах. Що тут скажеш? Видихнув Тираліус. Дехто навчився живитися лише болем і стражданнями. Ірія! Голос Патріка зірвався на півподиху, і всі відразу поглянули туди, куди дивився він, і побачили її. Ірія стояла на льоду, мов зачарована, а тоді повільно рушила вперед, крок за кроком, наче то не вона йшла, а сама пітьма тягнула її до себе. Амулет вірності пульсував на її руці тихим світлом, а очі залишалися порожніми, скляними, спрямовані на щось далеке й недосяжне. Вона була у полоні чарів і відчаю. Її надчутлива душа розривалася між двома полюсами – вірністю клятві і вірністю коханню. Ірія бачила себе то зрадженою феєю, якій сестри урвали крила, вбивши її коханого, то винною, що наважилася покохати всупереч власній клятві. Так легенда змикалася вколо й крутилося воно в її свідомості без початку і без кінця. Друзі зціпеніли, ніби і їх на мить торкнулася та сама безнадія, що скувала Ірію. І саме тоді пролунав живий, різкий, майже будящий голос тітоньки Сусанни. Вона у полоні легенди дзеркала фей. Тітонька Сусанна вибігла з арочного проходу, все ще ловлячи подих. В її руках тремтіла розгорнута книга. Я знайшла це у вежі амулетів. Лежала відкритою просто на підлозі, і вона показала друзям Біблію фей.
Збагнувши, що Ірія заблукала у горі, мов у тумані, мудреці намагалися повернути її голосом, пропонуючи різні кути зору. «Ірія, ми не повинні знов проживати старі драми!» – крикнув Тираліус. «Ми бачимо не все, але сенс завжди є», – додав Селестр Зорезнавець. Теплі та щирі слова летіли до Ірії та розсипалися на півдорозі, ніби для пробудження ще чогось бракувало. Патрік і Піт тим часом почали діяти. Вони обмотали талію Патріка мотузкою, кінець якої міцно тримав Піт. Патрік обережно ступив на лід. Під його вагою лід зітхнув, але витримав. Саме в цю мить весь простір над озером освітило нестерпно яскравим світлом. Сліпучі прожектори вирвали з темряви платформу, підвішену високо над кригою. На ній славнозвісні Отто Ламп і Марс Артікон. «Давно вас не було», – роздратувалася Зої. Марс тримав у руках темну книгу, з якої читав як оператор за протоколом, а Отто писав під диктовку. «Не рухайтесь, вона наша!» – гукнув у рупор Отто, на мить відірвавшись від письма. І тоді Таврус Релікварій промовив. «Зрозуміло, вони не промовляють заклять, вони їх пишуть, чорнилами, які крадуть волю». І він рвучко розгорнув свій пергамент, дістав з кишені смарагдове перо і почав писати ніби у відповідь інші заклинання, сповнені світла, такі, щоб в історію увірвалася любов. Лід тремтів, повітря тріщало наелектризоване, все висіло на волосині. У Зої нарешті вирвалося. І хто взагалі це все придумав? Її голос пролунав у тиші, як удар дзвону. Ірія здригнулася, погляд на мить прояснів, ніби крізь туман прорвався промінь. «Так», – прошепотіла вона, – «це хтось придумав. Хтось і колись». Тітонька Сусанна озвалася одразу без жодних вагань. На початку тисячоліття в Ірландії феї ховалися від наступу цивілізації, не знаючи, як зберегти себе. «Так, тисячу років тому», – промовила Ірія, і в її голосі лунало пробудження. Вони не знайшли іншого виходу. А зараз вибір є, м'яко, але впевнено додала Сусанна. Зараз у нашій бібліотеці, наприклад, повно книг про фей і про любов. Є і те, і те.
«Є і те, і те», – повторювала Ірія, як власне рятуюче заклинання. Зачароване коло легенди нарешті розімкнулося. Ірія більше не була героїнею чужого міфу. Вона побачила автора і обставини, у яких складалися ті легенди, і вперше змогла вийти з історії назовні. Та зло не збиралося відступати. По озеру почали лунати різкі спалахи. Отто Ламп і Марс Артікон спрямовували на лід якісь механічні пристрої, що стріляли вузькими голчастими променями. Кожен удар міг влучити в Патріка, який уже майже дістався до Ірії, або в неї саму. Світло марсових прожекторів стало ще немилосерднішим. Селестор, приголомшений, подивився на свою мантію. Її кольори помінялися місцями. Блакитне стало золотим, а зорі й візерунки – блакитними. «Інверсія кольорів», – прошепотів він і, ніби шукаючи відповідь чи підтвердження, підвів погляд догори. «Дивіться!» – вигукнув він, і всі підняли голови. Висока стеля, створена як зоряне небо, тепер світилася між променями прожекторів, та у цьому неприродньому сяйві небосхил став золотим, а зірки – холодно-блакитними і фіолетовими. Все навпаки. «Місяця немає!» – вигукнула Зої. І справді, там, де мав бути місяць, зяяла чорна порожнеча, кругла, як відбитий шматок неба, як недостаючий пазл. Ірія теж піднесла голову. Зараз її обличчя сяяло теплим, впізнаваним світлом. І обруч на її чолі, той самий блакитний оксамитовий обруч, здригнувся, потім спалахнув так, що м'яке сяйво розійшлося хвилями по льоду. І сама Ірія світилася рівним чарівним сяйвом зцілення, ніби її присутність лікувала простір. Обруч злетів з її голови і піднявся до гори, спершу повільно, як подих, а потім стрімко, наче згадував своє справжнє місце. А він підлетів до зоряної стелі, до того темного напівкруглого провалу і ліг туди, як місяць, що нарешті повернувся додому. Ядні прожектори вмить згасли, і озеро освітило м'яке блакитно-сріблясте сяйво.
Ось він, найсильніший амулет, прошепотів Піт. І як він дивно спрацював у всьому цьому абсурді, висловилася Зої. Тріщина в льоду почала затягуватися. Чорна матерія припинила скажено вириватися назовні і повільно танула, розчиняючись у спокої. А під самою кригою засвітилися силуети, прозорі, ніжні, як квіткові пелюстки. То були феї, нарешті вільні, світлі, живі. Вони піднімалися угору, мов світанок. Дякуємо, дякуємо, шепотіли вони Ірії, до якої опустився подарунок від них, новий обруч, срібний. Та Отто Ламп ніяк не міг змиритися з поразкою. Він зблід, але не зупинявся. «Марсе, натискай важіль!» Його голос зривався, став хрипким, майже диким. «Зруйнуємо тут усе!» Але замість цього Марс Артікон стояв нерухомо. Книга в його руках раптом здавалась надто важкою. Він виронив її, а потім, дивлячись на Ірію, прошепотів. «Я бачу її». Отто кинувся на нього. «Що ти бачиш? Кого ти бачиш, дурню?» І вони зчепилися у боротьбі. Марс відчайдушно стримував Лампа, не дозволяючи торкнутися важеля. Тоді Отто, відчувши, що програє і не здолає Марса, вислизнув, кинувся кудись до виходу і зник у темряві, як у свій власний вир. Лід озера затріщав небезпечно сильно. Патрік встиг. Він обійняв Ірію і підхопив її у свої руки. Та лід почав стрімко танути. Саме тоді Марс, мов прокинувшись від довгого сну, рвучко вхопив товсту дерев'яну дошку з платформи і одним точним рухом жбурнув її вниз. Дошка впала на воду і стала рятівним містком вельми вчасно. Патрік ступив на неї і втримався разом з Ірією. Тераліус, Селестор і Піт тримали мотузку, напруживши руки так, що пальці побіліли. Таврус кинув, а Патрік ухопив ще одну стрічку, і друзі разом злагоджено потягнули назад, крок за кроком, повертаючи їх до берега. І вже за хвилину Патрік та Ірія стояли на березі разом з усіма.
Під ногами знов була тверда земля. Ірія стояла вже не як тінь чи тиха примара минулої легенди, а жива, справжня і тепла. Вона опустила погляд на свої руки, немов вперше відчуваючи їхню вагу. Перстень вірності більше не світився. Ірія обережно зняла його і поклала на долоню Тавруса Релікварія. Той відкрив свій футляр, всередині якого вже лежав перстень єдності. Два артефакти торкнулися один одного, і їхні кристали блиснули, ніби привіталися. Над озером піднявся легкий туман. Небосхил повернув собі глибокий темно-синій колір, золоті зірки і срібний місяць. Усе стало на свої місця. І раптом у повітрі закружляли перші сніжинки, м'які і ледь сяючі. «Зима!» – радісно вигукнула Зої, підставляючи долоню снігу. Так, все знову йшло своїм природним шляхом. Озеро заспокоїлося, простір дихав м'якою тишею, а друзі, стомлені, але щасливі, повільно рушили нагору, туди, де чекала Тал'Аморія, чарівна бібліотека. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «П'ять речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!